Вже запис пішов? Пішов.
Пісок.
Зараз будемо розбиратись. Я екзамен буду здавати поближче до Різдва. Пообіцяв, що він мене наймає. Та хай буде весело. Він каже, та приїдеш, розберемось, призначаємо зустріч на наступний день після мого приземлення. Я засів за кодбук, я кажу, так що там, я приїжджаю, ось у мене є дата, все, у мене документи є, я поклявся. <laughs> Лечу, лечу. І ось що там знаходилось. $250. Начепимо його на лоба, щоб всі бачили. Тик-дирик-тик-тик. Тим-тим. Всім привіт! Сьогодні я розповім про те, як я отримав ліцензію сантехніка в Канаді, як знайшов роботу, трошки розповім, бо це дуже пов'язано між собою. Вмощуйтесь зручніше, якщо ви мене тільки слухаєте, то налаштовуйте ваш звук покраще і поїхали. Перед тим, як переїхати в Канаду, я вже почав шукати роботу, шукав її онлайн, відправляв резюме. Більше сотні резюме я надіслав. По деяким із них мені навіть відповідали, і я навіть отримав декілька запрошень до співбесіди, тобто інтерв'ю. Найважливіше було саме на цю вакансію, по якій я зараз працюю. Під час того, як я шукав роботу, я знайшов, що буде проходити вебінар, і я його проходив разом з усіма учасниками онлайн в живому режимі. Задавав також там питання, які мене хвилювали. Посилання на цей вебінар про те, як отримати сантехнічну ліцензію в Канаді, я прикріплю в описі, і також десь тут вже вона вспливе. Окремо скажу, що я вже на основі цього вебінару зробив попереднє відео про те, як стати сантехніком в Канаді, повний розбір з посиланням і на той вебінар, і на офіційні ресурси, і з аналізом того, що відрізняється від провінції до провінції. Тож, якщо ще не бачили, обов'язково подивіться. Тож я вже знав, куди мені звертатися, що мені робити по приїзду в Канаду. Навіть більше, ще до того, як приїхати в Канаду, я вже сконтактував з Apprenticeship New Brunswick. Мені відповів мій представник, який в подальшому був представником від Apprenticeship, який співпрацював зі мною, на ім'я Зак, дуже класний працівник, дуже класний чувак. Я кажу, так що там, я приїжджаю, ось у мене є дата. Він каже, та приїдеш, розберемося. Я кажу, добре, тоді давай зразу призначаємо зустріч на наступний день після мого приземлення. Коли я проходив інтерв'ю з своїм майбутнім роботодавцем, який є теперішнім моїм роботодавцем, я у нього запитав, як щодо сертифікації, отримання ліцензії, цього всього. І він мені сказав, що він підтримує своїх працівників в обидвох варіантах, хоч я піду на челендж, хоч піду на apprenticeship. Він буде зі своєї сторони робити все, що потрібно для цього, заповнювати всі документи, мене відпускати, відправляти. Тобто буде мені в цьому сприяти.
Тож, прилетіли ми в Канаду. Через день у мене зустріч із Заком з самого ранку. Приходжу я в кафешку. Прийшов я не з пустими руками, підготувався, зробив табличку, в яку я розписав, в які роки, скільки в мене було досвіду саме в сантехніці, які роботи я виконував, типи робіт, які в мене є докази, якими я зможу доказати, що ці види робіт я робив. Здебільшого це були фотографії, зберіглися ще деякі контакти з клієнтами, ясна річ, і про це все я з ним вже на цій зустрічі обговорював. Оскільки в мене немає якихось і не було якихось доказів, які б я міг надати, щоб вони в Канаді їх зарахували, про те, що я був працевлаштований, про те, що я був на посаді сантехніка з таких-то по такі-то роки, виконував такі-то, такі-то, такі-то роботи, і щоб вони це могли зарахувати як мій досвід, то ми обговорювали різні варіанти, як я можу доказати свій досвід. І для мого кейсу була обрана модель доказу через клятву, тобто OATH, коли я маю перед юристом поклястися урочисто про те, що ось в мене справді був такий досвід, ось клянуся в цьому, в цьому і в цьому. Зак порекомендував мені зв'язатись із моїми колишніми клієнтами, щоб вони надали відгуки і написали, в яких роках я з ними співпрацював і яка була їхня <laughs> наша співпраця, як вони мене охарактеризують. Я отримав їхні відповіді і переклав її на англійську і додав як додатковий доказ, і вони це взяли до моєї справи. На той момент я вже знаходився в Канаді, тож вся переписка із моїми минулими клієнтами відбувалася через електронну пошту. Після цього, через декілька днів, зі мною сконтактував вже мій роботодавець, який пообіцяв, що він мене наймає, ще коли я не приїхав до Канади. Призначив зустріч, ми зустрілися, поїхали в офіс, підписали договір про роботу, ознайомився з полісами компанії, підписався все, що треба. До речі, зарплату мені зразу ніяку не призначили, а сказали, що через тижня-два вони побачать, що взагалі я можу робити, які види робіт вони можуть мені довірити, і вже в залежності від цього буде залежати моя заробітня плата. З перших тижнів, щойно я потрапив на роботу, я вже почав дискусувати з своїми співробітниками, як мені далі рухатися, як мені далі навчитися цьому всьому, як їхні канадські норми дізнатись і вивчити. І вони мені розказали про National Plumbing Code of Canada. Це сантехнічний кодбук по-простому. В ньому зібрані всі правила, норми і постанови, яким чином регулюється і що нормується в Канаді, про те, як відбувається канадська сантехніка. Мені роздрукували із офісу, передали ось такий Plumbing Codebook. Також роздрукували українську версію, яку я сам переклав в Google перекладачі. І я міг самостійно вивчати і англійською, якщо щось дуже не розумів, то вже вчитувався в український переклад, щоб зрозуміти, про що там йдеться мова.
Тож, я засів за кодбук, весь мій практично вільний час я витрачав на вивчення сантехнічних норм, правил і канадських кодів. <laughs> Окремо скажу, що я маю 2015 рік цю версію кодбуку, вона вже, можна сказати, застаріла, насправді не дуже багато всього змінилося. І остання версія, яка актуальна, є 2020 рік. Якщо ви ще нічого не роздруковували і не починали вчити, або ще тільки починаєте, то я вам рекомендую зразу скачути 2020 рік і по ній вчіться, тому що є деякі пункти, деякі зміни, які вони, звичайно, додають. І, звичайно, що ці питання будуть у вас в білетах на екзамені, тому що як-не-як це щось новеньке. Кодбук 2020 року я не можу прикріпити просто десь тут, але я можу прикріпити посилання, як ви зможете його скачати самостійно. Тож дивіться в описі до цього відео і ви це побачите. Приблизно пропрацювавши кілька місяців, я продовжував постійно вивчати кодбук, ще не відчував себе достатньо впевненим, щоб зразу казати, давайте мені екзамен. Тому я собі тишком-нишком нікому нічого не писав, нічого не говорив, а продовжував його листати, вчити. Озираючись назад, я можу сказати, що дарма я так переживав і боявся челенджу. І для людей, які вже мають достатньо досвіду, щоб претендувати на челендж, тут зовсім нема чого боятися, тому що навіть якщо ви не здасте, ви можете піти на перездачу. Якщо ви не здасте перший, другий спробу, навіть третю спробу завалите, все, що може статися поганого, це вас просто відправлять на донавчання на четвертий курс, на блок номер 4, замість того, щоб проходити всі ці блоки 1, 2, 3, а потім тільки дійти до четвертого, ви зразу пройшли адаптацію в четвертому курсі, четвертий блок, і пішли собі успішно здавати екзамен. Тож, якщо у вас схожий кейс, то вам нема чого боятися, і дорога у вас, в принципі, зрозуміла. Отож, після невеличкого часу очікування, після того, як мій роботодавець надіслав імейл про те, що ось наш парубок, запишіть його на челендж, зі мною сконтактував Зак, представник з Apprenticeship New Brunswick, і каже, де ти там працюєш завтра, я до тебе приїду. Я йому кажу, там-то і там-то, він до мене приїжджає протягом робочого дня, дає документи на підпис про те, щоб зареєструвати мене на челендж. Я сплачую $100 кешем, оскільки терміналу ніякого він з собою не возить. Якщо б я мав тільки картку і не мав би кешу, мені б довелося їхати до нього в офіс і вже там розплачуватись карткою. До речі, якщо будете так робити, майте на увазі, що картка треба, щоб була фізична, а не просто у вас в телефоні цей притулялка.
Після того, як я сплатив ці всі внески, аж цілих 100 доларів, через якісь там пару днів, здається, я отримав на електронну пошту документи від ЗАКа, два документи, які мені треба було самостійно заповнити і піти з ними до лоєра, до юриста і їх клятвенно завірити. Тож давайте дуже коротко, про що йдеться в цих документах. То тут є мої персональні дані, я такий-то, такий-то, навіть SIN номер є. Затверджую, що я виконував такі-то, такі-то роботи, цілий перелік робіт, і я про всіх із них маю вказати так, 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 виконував, виконував, виконував. Також вказується, на якій посаді, де я працював, окремо вказується мій сумарний досвід в цій сфері, в сфері сантехніки, і окремо вказується за останні 6 років. І написано дуже цікава примітка, що не менше ніж 20% досвіду я мав би отримати за мої останні 6 років життя. Тобто, якщо я був сантехніком 10 років тому, потім змінив сферу роботи, не працював сантехніком, то зараз, щоб мені претендувати на челендж, мені треба ще 20% від цього часу, а 20% від часу від 11 тисяч годин, хай буде 3 тисячі годин. Тобто 3 тисячі годин мені спочатку треба відпрацювати вже зараз в Канаді, щоб потім бути підходящим для ось цього листа, для того, щоб заповнювати його і подавати на клятву, що от я подаюся, і в мене цей досвід актуальний, а не просто застарілий. Наступний документ також у мене викликав купу закреслювань, викреслювань і помилок. Я тут більшість своїх варіацій перепробував, як правильно написати, хто я такий, скільки досвіду в мене було, з такого-то по такий-то рік, виконував такі-то, такі-то роботи і загальна кількість годин. Ось приблизно це мало бути тут написано. Але щоб це правильно сформулювати, у мене зайняло більше 5 аркушів. Коли я вже все правильно сформулював, розписав без жодної помарочки-помилочки, я це все надіслав Заку, спитав, щоб він перевірив, чи правильно те, <laughs> про що я буду клясти. Решт він каже, так, все правильно, йди вперед, шукай свого юриста та й давай вже клянися. Я почав шукати юриста, як виявилось, дзвонити, писати імейли – це глуха справа, неефективна, довелося вживу йти і, так би мовити, приймуть, то приймуть, а ні, то ні. І мене все ж таки прийняли, кажуть, ой-ой-ой, ні-ні-ні, ми дуже зайняті, але врешті-решт все ж таки прийняли, оскільки це можна було доволі швидко все оформити. Тож юрист вичитала, про що я тут взагалі клянуся, перевірила всі мої документи, чи справді я та персона, яка має клястися.
З собою обов'язково мати документи, ясна річ, і гроші. Я заплатив, мені це обійшлось приблизно $100, наскільки я пам'ятаю. Вся процедура зайняла приблизно одну годину, і я вийшов вже з усіма підписаними документами. Такий радісний, щасливий, пишу імейл Заку, кажу, все, у мене документи є, я поклявся. <laughs> Коротше, він каже, давай, коли там, де ти працюєш, він приїхав, забрав оригінали. І після цього каже, чекай, ми з тобою зв'яжемося. Приблизно через тижня 2-3 після того, як я віддав всі ці документи з клятви, мені надійшов лист про те, що мої документи зараховані, і я вже в їхній програмі існую. І після цього я продовжую підсилено готуватися до екзамену, не знаючи, коли він буде. І треба ж якось домовитися про те, коли він настане, щоб мені не сказали, все, завтра в тебе екзамен. І в якийсь момент, чи то я піднімаю це питання, чи то мені надіслали, коли там я хочу вже писати екзамен, точно вже не пам'ятаю. Але в кінці кінців я кажу, давайте я екзамен буду здавати поближче до Різдва, бо я ще не прям все дуже сильно вичитав, хотів би ще пару разів цей кодбук вздовж і впоперек перечитати. Тож поближче до Різдва зі мною сконтактували, давайте призначати дату. Призначили її, а я кажу, а як там щодо перекладача, давайте про перекладача ж якось теж домовимося. І кажуть, ну, оскільки ми ж там домовлялися, що з перекладачем все буде добре, то давай шукай собі перекладача і давай контактуй з ним. Давай я шукати перекладача, а перекладачі не можуть на цю дату, не можуть на наступну дату. Ну, врешті-решт, мені довелося перенести мій екзамен, який ми планували, наприклад, на січень, на наступний місяць. Потім я не міг знайти людину, яка би погодилась бути перекладачем, не перекладача. Я вже вирішив, що, ну, якщо без перекладача, то і сам піду здавати той екзамен, як мінімум, вже нема куди далі тягнути. Я не можу призначити сам дату екзамену, коли мені заманеться і коли я можу. І вони в Apprenticeship New Brunswick теж не можуть мені будь-яку дату запропонувати, яку їм вздумалося. У них є планові екзамени, це раз в місяць. Наскільки мені відомо, то це кожен другий четверг кожного місяця. Можливо, я помиляюсь, але приблизно мене зареєстрували на екзамен і вже потім присилають мені фізичною поштою в конверті, отак втроє складений лист про те, що мені призначили екзамен на квітень 11-го. З собою можна взяти калькулятор, не користуватись телефоном, взяти ось цей лист, який мені прийшов, взяти з собою ID, щоб можна було підтвердити свою особу. Треба буде сплатити комісію за екзамен, і в моєму випадку це було $250. Адреса, час, все зазначено. Піднімаємося ми в аудиторію здавати екзамен. Нам дається 4 години. Всі викладають свої телефони, кладуть на одну парту перед очима у інспектора, щоб ніхто нічого не піддивився.
Кожен має калькулятор, можна свій принести, можна взяти той, який надається. Надаються олівці, гумки стиральнички, надається кожному codebook. Я не можу користуватися моїм власним codebook ом, можу тільки їхнім codebook ом користуватися. Також є, оскільки є питання по електриці, то є електричний codebook, який вони можуть мені надати, але якби я там дуже добре розбирався, то я б, може, і відкривав би. А так треба базові просто знання про електрику, і тоді на відповіді, в принципі, можна відповісти. Тож, за 4 години я маю відповісти на 125 запитань. Запитання різні по складності, на деяких із них треба рахувати, на деяких із них треба просто знати правильну відповідь. На деяких можна просто відкрити сторінку в codebook і, яка відповідає прямо на це питання, і правильно продовжити речення. Наприклад, що саме називається ось такою от абревіатурою, або там, що виконує ось такий принцип, для чого він передбачений. Ну, багато різних запитань, якісь складніші, якісь легші. Тож, моя стратегія, яку я вже після першого екзамену зрозумів, як треба було б робити, це відповідати дуже швидко на питання, на які я знаю відповідь, а на які не знаю, відкладати на потім, щоб коли я відповім на всі питання, які я можу відповісти до однієї хвилини часу, потім я вже знав, скільки в мене часу залишилося, і якщо в мене є запас по часу, то я більш уважно до кожного питання ставлюся. А якщо ні, то я хоча б відповів на більшу частину питань. Приблизно через 10 днів після того, як я перший свій екзамен здав, мені надходить поштою лист, в якому зазначається, що, на жаль, я був неуспішний при здачі екзамену і здав лише на 58%, при тому, що прохідний бал – це 70%. І також зазначається, що через 30 днів я зможу претендувати на перездачу, але не раніше. Ось і все. А, до речі, не все. <laughs> Тут окремо також розписується, по яким темам, скільки було загальна кількість запитань і скільки я відповів правильно по ось цій темі. Це, наприклад, було запитання з 1 по 16 запитань, всього 16 запитань, і 9 з них я відповів вірно. Ну і так далі по списку. Всього 7 різних тем і загальна кількість правильних відповідей ось така. Я оце все фотографую, те, що я не здав екзамен, відправляю своєму роботодавцю, кажу, було б добре наступний раз на перездачу, якщо б я міг, то з перекладачем все ж таки якось це все зробити, оскільки 4 години насправді це дуже небагато для 120 питань, які справді є важкими, складними, і ще й якщо англійська не твоя рідна перша мова. Він сказав, що він про це подбає, і це було дуже круто з його боку, він реально подбав про це. І через 2 місяці, коли я вже пішов на перездачу, Він мені сам написав, що ми знайшли тобі перекладача, через там кілька днів, каже мені дату і час, у тебе буде перездача. Приходиш туди ж само, за перекладача ми самі заплатимо. Тобто мені роботодавець оплатив перекладача. Як на мене, це дуже круто, крута підтримка, я дуже їм вдячний. Приходжу я, сплачую $120 за перездачу, вже не 250. Також можу зазначити, що ці сплати підлягають на повернення податків, не вся сума, але вона буде зарахована для повернення податків. І в цьому році я планую подавати, можливо, все вдасться. Напишіть в коментарях, якщо вас це цікавить, я, коли буде результат, про це скажу. Отож, пишу я свій другий екзамен, вже другий тест. На цей раз я в невеличкій напівпрохідній аудиторії. Сиджу я, сидить моя перекладачка. Вона перекладає, якщо я не розумію, в чому суть питання, або якусь фразу, або ще щось. Якщо все розумію, то сам відповідаю. На цей раз у мене вже не 4 години, а 6 годин, оскільки якщо я здаю з перекладачем, мені додається 2 години додаткових. Сидить інспектор, дивиться так, як в бінокля, прямо на мене впритул, щоб я там часом нічого не списав, не перепитав, не підгледів, так що тут точно вже нічого не спишеться і не <laughs> підгледиться. <laughs> А перекладач не уповноважений вам допомагати чи підказувати, і окрім цього він навіть до того, як буде допущений бути перекладачем, підписує спеціальний документ про те, що він не буде ніяким чином вам допомагати, і його перевіряють по якимось там своїм нормам, щоб він не був вашим родичем, щоб ця людина не була спеціалістом в цій галузі, тобто вона вам там з правильною інтонацією, щоб не запитувала ваші ці питання, не перекладала. Після того, як я здав екзамен, через днів 10 приблизно, приходить мені на звичайну пошту ось такий лист, в якому зазначається, що я успішно здав свій екзамен, і тепер я кваліфікований сантехнік номер 3ТТ. А також в додатку до цього документу приписується, скільки яких запитань було, скільки з них я відповів правильно, неправильно. З цього можна вирахувати, ясна річ, де мої слабкі і сильні сторони. І таким чином навіть аналіз у мене є. Ну ось ми і дістались до найцікавішого, до ліцензії. Тож, після того, як я отримав на пошту це підтвердження, що я вже здав свій екзамен, я це фотографую, відправляю своєму роботодавцю і кажу: «Югу, ми здали!» Він мене привітав, всяке таке.
І через приблизно тижні 2 або 3 зі мною зв'язується мій представник Apprenticeship New Brunswick і каже: коли ти там можеш приїхати, приїжджай в такий-то день або в такий-то, з такої-то по таку-то годину. Коли ти там можеш, давай заскокуй, бо у нас для тебе щось є. І я такий: у-ху, лечу, лечу. Прилітаю я за своїм сюрпризом. Мене перевіряють моє ID, тобто треба було мати права, driver license, я, звісно, їх з собою мав, бо я прилетів туди на крилах вітру. І ось такий конвертик мені видають. І ось що там знаходилось. Екземпляр номер 1. Упс. Це пін. Пін, який можна приколоти. Ви вже його бачили на заставці, на попередньому відео. Так, що б ми з ним зробили? Начепимо його на лоба, щоб всі бачили. Тепер я ліцензований сантехнік. У-ху! Тик-тик-тик-тик. Тим-тим. В цьому пакуночку у мене кишенькова версія моєї ліцензії, сертифіката Red Seal, як хочете назвіть. Тут зазначається, тут є моя фотографія, зазначається номер ліцензії, по якій спеціалізації я сертифікований, дата народження. Окремо додається аркуш про те, що мені присвоєна кваліфікація, що я ліцензований сантехнік і номер мого Red Seal. І найважливіше, найцікавіше, це ось цей аркуш. Це справжній сертифікат Red Seal. І останній згорток, напівлисток. Це було б актуально, якби я вже мав PR, Permanent Resident Status, який би дозволяв мені постійне проживання. Я би мав право отримати грант на 2000 доларів після того, як успішно склав цей екзамен. І мав би собі такий собі бонус. Але я його не маю. На цьому у мене все. Дякую, що додивились до кінця. Якщо у вас залишились ще якісь запитання по тому, як я отримував свій Red Seal License, пишіть в коментарях, буду радий відповісти. А на цьому всім па-па! <laughs> Дуже смішно.